двадцять шостого грудня відбулось підсумкове засідання Вченої ради університету, у рамках роботи якого було обговорено звіт кафедри цивільного права номер один, затверджено проект рішення, відповідно до якого визначено навчальні дисципліни, з яких складатимуться іспити студентами нашого університету, які бажатимуть здобути освітньо-кваліфікаційний рівень магістр, а також ряд інших важливих питань. І традиційно в переддень новорічних свят до викладачів, студентів та співробітників університету звернувся ректор нашого вузу Василь Якович Тацій.
Шановні професори, академіки, доценти, викладачі, співробітники, дорогі студенти і студентки нашого славетного вузу, Національного юридичного університету імені Ярослава Мудрого. В останні дні року, який минає, завжди підводять підсумки. Що зроблено, що не встигли, в чому заборгували за цей рік. Я хотів би впевнено сказати, я це сказав сьогодні на засіданні вченої ради. Наш колектив спільними зусиллями повністю виконав всі планові завдання, всі наші наміри, які ми планували зробити в році, який минає. І тому я перш за все щиро дякую вас за те, що спільними зусиллями разом з керівництвом, з ректоратом університету ми зробили все, що можливо для того, щоб виповнити повністю план державного замовлення, щоб підготувати величезну кількість висококласних спеціалістів, щоб зробити видатні досягнення в галузі науки, видати величезну кількість монографій, збірників наукових праць, підручників. Все це допомагає розвитку науки і допомагає в навчальному процесі. Я хотів би особливу вдячність сказати тим провідним вченим, які майже цілий рік працювали для розвитку нашої правової системи, над проектами законодавчих актів, над розробками, які будуть сприяти вдосконаленню системи управління, над проблемами, які виникають в зв'язку з рішенням і коаліції, і президента про розмежування повноважень, і над багатьма іншими нормативними актами, які все ж таки не зупиняють рух України до того світлого майбутнього, яке визначено в статті першій Конституції. Рано чи пізно Україна стане По-настоящему демократичною, соціальною, правовою державою. І вона буде завжди єдиною Україною. Україною, яка нас народила, по якій ми йдемо дорогами життя. І я впевнений в тому, що ці складності, ці військові дії, які, на жаль, відбуваються, вони обов'язково в новому році повинні бути зупинені. Це наше головне сподівання. В новому році мені хотілося, щоб ми продовжили славетні традиції нашого колективу. Якраз продовжуючи ці кращі традиції, ми стаємо кращими. Ми досягаємо більших результатів. Всім відомо, що за всіма рейтингами наш вуз визнаний кращим юридичним вузом нашої країни, що він входить в перелік тих вузів, які визнаються кращими в цілому в нашій Україні. Я хотів би, щоб ця традиція продовжена була, але для цього потрібна наполеглива праця всього величезного колективу. На наступний рік у нас великі плани. Це і практично завершення будівництва бібліотеки, та й початок нових новобудов. Це вдосконалення навчального процесу і створення нових напрямків підготовки, над якими ми зараз працюємо. Це й завершити роботу по створенню власної міжнародної наукометричної бази даних, яка повинна ввести в нас коло провідних вузів світу. Це й багато намірів, які ми можемо і хочемо зробити для того, щоб дійсно ми готували кращих вихованців, юристів в нашій країні, щоб ми досягли високих результатів підготовки спеціалістів за новими напрямками і щоб ми більш ефективно впливали на ці процеси, які пов'язані з встановленням миру. І саме головне, ми прагнемо всі до миру. Весь наш колектив вже багато зробив для того, щоб допомогти тим, хто воює, тим, хто йде на фронт, тим, хто потребує нашої спільної і моральної, і матеріальної допомоги. І сьогодні, до речі, знову ж таки на вченій раді ми прийняли рішення вирішити питання реальної допомоги Харківському батальйону, який воює в зоні АТО. Але я хотів би сказати, як не складно, як не важко, все ж таки ми повинні бути оптимістами. Я, як багато старших моїх колег, пережили немало складних періодів в житті нашої країни. Вони були теж непростими, багато в чому, може, складнішими. Але згадую своє дитинство, роки Великої ще Вітчизняної війни, яка була віра в перемогу, і яке було величезне бажання кожний день робити для того, щоб відновити нашу країну. Якщо оце почуття відданість своїй державі, бажання працювати на державу, бажання відновити її і зберегти її єдність пройде через серце і розум кожної людини, в тому числі і нашого колективу, то я переконаний, цей результат, ця велика перемога буде наближена. Я щиро бажаю, бажаю, щоб розквітав наш вуз, щоб все, що ми задумали, планували, було здійснено. Мені дуже хотілося, щоб наш вуз так же спокійно, як і сьогодні, як і вчора, і в майбутньому спокійно працював, добросовісно виконуючи свої зобов'язання перед державою, перед молодими людьми, перед народом України. І ми це будемо робити. Мені дуже хотілося, щоб всі ви були щасливими, щоб завжди посмішка була на очах ваших. І перш за все жіноцтво нашого чарівного. Все ж таки треба не забувати про те, що жінки – це наша, мабуть, найголовна сила і наше багатство. І, шановні чоловіки, не забувайте про це. І робіть все можливе і неможливе для того, щоб зберігати наших жінок, зберігати їх добрий настрій і щоб вони були щасливими. Нехай процвітає наш колектив, нехай добробут зайде в ваші домівки. Нехай над нашою землею буде світле небо, не чути пострілів, лунає тільки сміх і радість дітей. Я впевнений в тому, що це недалекий завтрашній день, і ми для цього все зробимо. Слава нашому колективу і слава нашій рідній неньці Україні!